Соло і вдалічку вдарити. Ту, да! Шапаренко десяточка. Єма, ну все, дядя, ти в основу залітаєш. За Депая. Ух, бляха, муха, я думав зловить. Типа пишу, а, криш, ха, тіряється, да? А що це за херня? В А П Л клуби такого не роблять. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Всім привіт на каналі zhemych. І це кар'єра за лондонський ЧЕЛСІ, але ми тренуємо ще збірну України, і ми попали на Євро дві тисячі двадцять чотири. І що? Пацанчики, у нас почалось Євро, і ми граємо проти Швеції. Що вони, що ми граємо по флангу. Давайте подивимося їхній состав. У них тут Ісак, Кулушевський, я знаю, і, навірно, Ліндельов. І все. Ларсон ще такі пацанчики на заміні. Тому якось так, поїхали, давайте подивимося на наш тепер составчик. Довбик, Мудрик, Судаков, Циганков, Зіна, Степаненко, Миколенко, Ракицький, Забарний, Караваєв. Поїхали. Граємо проти збірної Швеції. Подивіться на цю красоту. <laughs> Болівальники в наших збірних синя, блакитно-синіх, блакитно-жовтих кольорах. Вечірній стадіончик, красота. Поїхали, матч групового етапа Євро дві тисячі двадцять чотири, який скоро ми побачимо аналогічно в реал лайфі. Ну, в товарниках збірна України непогано себе показувала. Ох, який пе-, виходить не один, але то того Трубін. В товарниках, в товарниках себе непогано показувала Україна. Ми навіть збірну Франції виігрували. Ех, перш Ісак заб'є. Перекладина, йолки-палки. Трубін, добре. На добиванні Зінченко спасає. Фух. Блін, зараз Ісак, конечно, дав перекладину жорстку. Давай, Циганков. Розганяй атаку, Довбик. Дай на, Му-, на Мудрика. Зінченко дає на Мішу Мудрика, але не то пальто. Пальто то не то. Там Михайло Мудрик, який пас від С-, С-, Циганкова на Михайла Мудрика. Що зробить Михайло Мудрик? Довбик. Довбик забиває? Забиває. Вітя Циганков на Мудрика, а Мудрик на а, Довбика, і Довбик робить один нуль. Оце я розумію. Оце я розумію гра. Чомусь Мудрик так не грає в лондонському ЧЕЛСІ. Не знаю чому. Ну було шикарно. Тут, уви, не повний повтор, тут було без шансів і Артем забиває в дальню. Тут було без шансів для збірної Чехії, Чехії, Швеції. Карава, Караваєв допомагає. Допомагає. Подача в нікуди. В нікуди подача, але тут наші захисники повинні це хавати. Забарний. Забарний, що робить Забарний? Забарний каже, треба валідола трошки випити. Ісак. Не дай, не дать Ісаку нічого зробити. Ми в товарниках грали проти збірної Швеції. Я пам'ятаю ці матчі.
Миколенко дуже добре. Але там Михайло Мудрик, дивіться, як Михайло Мудрик в захисті зараз відіграв. І свисток на перерву. Перший тайм просто пушечка. Довбик на Мудрика, Мудрик по флангу щось хоче зробити, але, але, але в нього вийшло, і одновременно він якось так. Ну він так в ЧЕЛСІ не грав. Зінченка поміг, Зінченка подача. Не, не, не знаю, для чого він робив цю подачу, цей Зіна. Но тепер ми ловимо не атаку, але вона не, не є самою бистрою. Але Миколенко не стає вернутися, і Ракицький його криє. Але, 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 але ми бачимо, що Ракицький вернувся назад, і удар буде. Але Трубін, Трубін на місці. Ну це... Ем, мені не сподобалося, що зробив. Поспішив Зіна. Але Мудрик. Судаков там бачимо, да? Але тут є Миколенко, підключення Миколенка. І йому треба робити потенційну... Ну, чому ж вони в ЧЕЛСІ так не грають? Я не розумію, чому в ЧЕЛСІ так не... ЧЕЛСІ так не грає. Там кутовий. Ні, штрафний. Віктор Циганков подає. Там воротар все робить, і захисники забирають м'яч. Ну-ка, давай. Я розумію, що ти втомився, тут Малиновський. Малиновський щось поки місць якось в гру не вписався, да? Спіши. Осталася ще хвилинка, нам потрібно забрати м'яч. Все, туда, перший матч, перший матч ми забрали туда. один нуль. один нуль це дуже добре. Рукопожиття і до команди. Бум. Бум. Це зараз непогано, непогано, непогано перед вболівальниками, да? Показали, що це збірна України, дивіться. Гравці збірної України все роблять для вболівальників. У мене аж мурашечки по кожі, наче це в реал-лайфі. Наче це в реал-лайфі. Тут просто хочеться помовчати і подивитися на цю красоту, бо тому що це прикольно. В А П Л клуби такого не роблять. Кайф. Кайф, кайф, кайф. З перемогою. Це другий матч проти Ельца. Як ви бачите, у нас три очка, у Ельца одне очко. Тур... Турнірну таблицю ми дивитися не будемо. Давайте подивимося на їхній составчик. Що у них тут цікавого? Нічого в них цікавого я не бачу. Ні одного гравця, чесно, з них не знаю. Давайте подивимося на їхню е, запасних. Нікого не бачу, а де там топові гравці? Там ж є у Ельса топові гравці, але нам похер, бо тому що у них, ми бачимо, у них нічия, поразка, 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 нічия. Тому збірна України повинна їх наказувати. Ще раз подивимося наш состав. Я нічого не міняю. Максимально мені все подобається. До Циганку, до речі, вісімдесят чотири вже став. Think about. Циганко дуже жорстко качається. Дуже жорстко качається. Забарний сімдесят шість, був сімдесят чотири, якщо не помиляюся. Ну, я нічого не міняв після першого матчу, тому поїхали. Тому поїхали.
Вболівав. Дивіться, тут якась там була, якісь журнальчики були Євро проти Євро двадцять чотири, там Уельс був намальований. Трубін, до речі, я хотів Луніна поставити, але забув, але нічого страшного, Трубін стояв проти Швеції на нуль, тому not bad. Дивіться, нам показали, як нам забивають, а чого нам не показують, коли ми забиваємо? Нам показали тільки, що ми пропускаємо, а ми не забиваємо. Ну, зараз ми покажемо, хто є хто. Поїхали. Камера не хоче переключитися, як обично. Вот, все, поїхали. Ну, дивіться, Уельс бодро начав. Наша синя блакитна, синя, кажу, блакитна, синьо-жовта форма. Точніше, синенька форма. Виїзна Довбик. Миколенко, Миколенко в першому матчі непогано відіграв, так само як Мудрик. Мудрик в збірні грає краще, ніж в лондонському ЧЕЛСІ. Це дивно. Це максимально дивно. Так, ми м'яч під контролем. Миколенко, ти, ти капітан, ну я не знаю, який з тебе капітан, ну ладно. Ну ладно. Караваєв. Караваєв теж непогано відіграв. Судаков, це штрафний. Це штрафний. Жовту карточку відразу, бо і бо нефіг калічити наших українських гравців. Давай, мудачила. Получай жовту, блін. Не знаю, як тебе звати. Но з нами потрібно грати так. Вітюша Циганков, ти рейтинг вісімдесят чотири, ти повинен зараз нагибати всіх. Подачу робить на кого? На Довбик, і Довбик б'є через себе ножничками, але воротар на воротах. Є пас на Мудрика, Мудрик в соло не біжить, да? Миколенко. Миколенко закидушку зробиш? Хорош, на Мудрика. Мудрик, Мудрик в соло. В ЧЕЛСІ він такого не робить. Дивіться, що робить Мудрик. В ЧЕЛСІ він такого не робить. Корпусом прикрив. По класіки пройшов первого, пройшов другого, дав пас на Довбика. І Довбик забиває! Ашаліть, що зробив Михайло Мудрик на фланзі. І який же ж пас на Артема Довбика, і Артем Довбик робить один нуль, не пам'ятаю на якій хвилині, але це вже немає ніякої різниці. Шикарно зараз відіграв Михайло Мудрик. В ЧЕЛСІ він так не грає, я не знаю чому. Це може українська магія? Не ви подивіться, що робить цей звір. Одного пройшов, другого пройшов пас і ближечка. Бам, що з ліцом? Ха-ха-ха. Циганков, Циганков по флангу. Циганков в соло, йому пофіг на всіх, він просто в соло розвалює. Довбик, може ти вперед біжиш? Добре. Циганков можна в соло, да? І далечку пробити. Просто на соляні фланги. Соляні. Ну, соло пройшов по факту. Вітюша, молодець. Цікаво, в якому клубі, в якому він клубі грає? У нього рейтинг вісімдесят чотири, він непогано качається, він перспективний. Мені кажеться, він вже може навіть не особо грає в цьому. Ну ви подивіться, просто в соло. Тут прицілився, вдарив далечку і без шансів. Без шансів, без шансів. два нуль. Яка хвилина? двадцять п'ята, тобто пройшло буквально вісім хвилин, ми вже забили другий гол. Дуже непогано. Осталося не пропустити і буде чики-бомбоні. Тому захищаємося, пацани. Удар по воротам, та Турбін така забирає. Ну як забирає, приводить м'яч на кутовий. М'яч все, все ж таки у нас. Циганков, дай вже пас. Судаков, Циганков. Дай пас, Судаков, дай нам. Судаков б'є і це три нуль. Єма, що ж ви так жорстко граєте, пацани? Ашалі, я не очікував удара зараз. Такого потужного від Судакова.
Ошалеть. Ви подивіться, який дальній удар, вісімнадцять метрів, бам, в ближечку, просто в ближечку. На сорок п'ятій читерний. Перший тайм за нами три нуль, поки місь Уельс нічого не показував, там були якісь такі удари, такі собі. Пішли на другий тайм відпочивати. Маліновський, якого я випустив після заміни, це відразу штрафний, відразу що, жовта? Червона? Ти відразу даєш черв... червону, що за що? Я випустив Маліновського і Тимчика замість Миколенка, а Маліновського замість Судакова. І сразу відразу червона, ну це похорони. Тут грубо, я не думав, що це відразу червона. Ну це все, це похорони. Це похорони, мені кажеться, тут вже буде без шансів для, для Уельса. У них мінус один гравець. Караваєв, який пас на Караваєва, дуже добре. Караваєв. Караваєв соло. Караваєв соло, нема кому дати. Довбик. Довбик. Довбик близько, але там воротар. Нам треба Циганкова поміняти, щоб він не, оце, не втомився. Так. То кутовий ми поміняємо, щоб він травму не отримав якусь там. Випустили пацани своїх гравців, дав Циганкову, хай на банку замість нього виходить Шапаренко, і за Мудрика прибрали, замість нього вийшов, блін, Буяльський, да. Чому я такі зробив заміни? Бо тому що я вирішив своїх топових гравців, Зіна, Шапаренко і непоганий удар був від Шапи. Вирішив приберегти своїх топових гравців, хай вони відпочивають, тут три нуль, я думаю, вже заберемо цю каточку, як то кажуть. Щоб їх не поламали. У нас ще впереді дуже важливі матчі. Ша... Зіна, Яремчук. Яремчук, який небезпечний потенційний удар. Ну, Зінченко, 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 що то спиною прикриває, Зінченко в соло, Зінченко в соло б'є, але можна було пас дати на Яремчука і був виход один на один, але Зіна вирішив пробити в соло. Зіна непогано. До речі, як після того, як я зробив заміни, Зіна якось став більше грати на атаку і більше таким ключовим гравцем. Напевно, із-за рейтинга. Напевно, із-за рейтинга. Маліновський, Зіна, ну да, бачите, Зіна б'є Серема. Зіна підключається в атаку. Маліновського майже немає. Тут одні якийсь кутовий вже по рахунку я навіть не знаю, тому що <laughs> не за, не за, не за це, не запам'ятаю. Атака зборної Уельса, буде подача чи буде пас? Буде подача. Ножницями Єма Джонсон забиває нам три один, один три точніше. Ні, гол красивий, але, блін. Зловити таку контратаку, ще й ножницями пропустити. Це, звісно, сильно. Ну тут, звісно, молодці, молодці. Можна похвалити збірну Уельса за такий гол, увы, увы, в наші ворота.
Ну і подивіться, там Ракицький не встигає. На замінок немає, наскільки помиляюсь. І спокійно собі Зіна. Зіна робить що на Яремчука пас. Буяльський. Зіна. М- можна дати на так, небезпечний пас, і це один чотири. Зіна гол. От як тільки я поміняв, убрав, убрав Циганкова, Мудрика і Судакова, все, відразу Зіна почав грати. От, от для чого потрібна Зіна. Або поки вони були на полі, він був ніякий. Бачите, як вони перестараються самі. Це прикольно, це дуже прикольно, що Зіна бере на себе, на себе, на себе всю гру і дав такий прекрасний гольовий пас. Респект Зіни, я не фанат Зіни. Якщо чесно, в real life я абсолютно не фанат його. Він мені моментами навіть не подобається, бо тому що, ну, не будемо говорити чому, просто так. Бачили, впевнено і впевнено закінчуємо. Остання атака збірної Уельса. Я надіюсь, ми не пропустимо другий гол. Але ми все одно пропускаємо. Все одно пропускаємо. Але двадцять чотири, два чотири, нічого страшного, пацани, не переживайте, все нормально. На останній хвилині якось тут от якийсь. Там і Забарний стояв, але як воно пролетіло? Між ног Трубіну. Нічого страшного, нічого страшного, хай радується. Ми карточку забрали, рахунок ніхто не запомнить. Дуже добре, прекрасна гра. Прекрасна за гра збірну України на Євро, дві перемоги. Дві перемоги. Вітаємо наш тренера, рукопожиття, але додому. Додому, парні. Зіна, Зіна топ. Пацани, такий ось кінець сезону у нас. Це був він не був не минулому серії, але мину... наступив він зараз, тому що я не хотів в минулій частині показувати матчі збірної України. Ми бачимо, що ми зайняли одинадцяте місце, це максимально позорно. Я надіюся, якщо нас не уволять зараз, то ми другий сезон ми перевернемо. Ми в полуфіналі програли фінал Кубку Англії, еф ка Cup, Emirates. Увы. В Carabao Cup ми позорно Блекберну програли в раунді четвертому, тому... Тому це... Да, да, да. Нам сказали, що вони очікували руководство, президент клубу сказав ЧЕЛСІ, що він трошки іншого очікував, але він дає нам ще один шанс, і ми його, навірно, заслужили. Тому дякую руководству клуба і переходимо далі. Так, пацани, а що, хто тут до нас прийшов? А, це наш ж Кріштіану Роналду. Роналду, ладно. А що таке? Типа тренер, я такий типа прийшов, а, Криш? Ха, тіряється, да? А що це за херня? Це ж Кріштіану Роналду. Він же, бачите, даже, даже fc двадцять чотири його слили, і це обідно. Це обідно, дивіться, дідок, дідок пихтиться, мій номер Кріштіану Роналду, тут Базаразіра, номер Рахіма Стерлінга. Чо?
Чо? What the fuck? <laughs> Ну ладно. У нас появився Кріш, ми граємо проти збірної Голландії. У нас <laughs> два очка. У них два очка, а у нас шість. Переходимо до третього туру. На Євро дві тисячі двадцять чотири ми набрали непоганий хід. Давайте подивимося, я не дивився їх. Чому поставлена галочка? Ще не дивився їхню основу. І ми бачимо, що у них Броббі, Мемфіс Депай, Гакпо, Хаві Мартінес, или як там його звати, не пам'ятаю, Де Йонг, Вірман, не знаю, хто такий, Фрімпонг, Ван Дейк, Ботман і Ван Девен. Фрікен, воротар непонятно, Де Врей в них є, Дюмфріс є, Данджума. Запас, е, як то кажу, запасні у них такі собі, до речі. У них остальні дві нічиї, як ми знаємо, вони грають в три захисника, тобто вони грають жорстку атаку, жорстку атаку вони грають. Але деякі їхні гравці вже трошки втомилися. Те саме Ван Дейк, його, в нього був тяжкий сезон, те саме Хаві, Мемфіс Депай, як ми бачимо, Де Йонг. Трошки пацани втомлені, основ... на кого вони? Ключові гравці, це в них Де Йонг, ну це логічно. Але ми б не були коучем збірної України, ми робимо ротацію, до речі. Ми поміняли Ярмоленка замість Мудрика, випустили, дали діду поганять. Зубкова замість Циганкова, Судакова остається, Довбик остається, Шапаренко виходить замість Тараса Степаненка. Далі Зіна остається, бо тому що це Зіна, Миколенко остається, Попов вийшов, Матвієнко вийшов. Далі Лунін вийшов і Тимчик, Тимчик теж вийшов. Тому якось так. Ми таку як ротацію зробили, ми, нам нема чого переживати, тому що ми дві виграли, у нас шість очей. В нашій групі ніхто ще нічого не виграв, навіть якщо ми програємо, це чисто така ротація, щоб подивитися, хто що з себе представляє. Поїхали, збірна України, удачі, покажіть, на що ви способні проти топової збірної Голландії. Ну, Голландія, звісно, збірна не топова, але для мене Голландія це вау. Вони сильніші, чим ми, в них на індивідуальному майстерстві вони кращі, ніж ми. Але ми збірна Україна, ми забрали два матчі, а вони, вони дві, дві нічиї. Дивіться, як вони офігенно грають. Сразу атака, Гакпо, але там хто стоїть? Попов. Зіна, Ярмоленко. Ну, Ярмоленко, наверное, дід старий, у нього там п'ятдесят, чисто дав, <laughs> чисто дав діду, діду пограти, побігати, хай дідулік. Там Фрімпонг, дивіться, що робить Фрімпонг. Його в ЧЕЛСІ, його в ЧЕЛСІ було. Ой, яка атака на Гакпо, Гакпо з розвороту б'є, тут Андрій Лунін. Пропердіться така. Дивіться, яка контратака. Шапаренко. Шапаренко на Довбика, і що Довбик не забиває. Але Шапаренко йому дав шанс. Дивіться, як він контратаку зараз зробив. Так, атака. Ух, Лунін, я хто там бив, не знаю, хто бив. Гакпо буде п'ять, у нас буде шість. Ну тут гол, да? Нема гола. Де Йонг, Де Йонг попадає в дві штанги, дуже добре. Ми тут граємо чисто в деф. Ух, Лунін тащить.
Непогано. Лунін дуже добре. Довбик на фланг може. Довбик дав фінта, пас не пройшов. Якби пас пройшов, був би виход один один. Зробили одну заміну, випустили Сидорчука замість Зіни. Зіна підтомився. Це було логічно, він грає три гри. Судаков дай пас на Шапу. Дивіться, як Шапаренко грає, да? Шапа в соло, Шапа в дальній. Шапа в ближній пробив. Ну непогано, непогано, непогано контратаку придумали. Шапаренко, да? Забігає. Крить. Ай-яй-яй-яй, ні, крить, крить, крить. Лунін, дуже добре. Дуже добре. Пенальті, да? Там була, там була рука, Базаразір, Матвієнко. За Депая. Ух, бляха, муха, я думав зловить. Там чуть-чуть, він пригає. Він пригає. Нормально. Що ти не, не нравиться? Ви забрали два очка в минулих матчах. Це збірна Голландії. Да, не хочеться програвати, але, блін. Сидорчук п'яточку скидає. Ух, який пас на Шапу. Шапа, непогана Шапа. Шапа можна в соло і вдалічку вдарити. Ту, да. Шапаренко десяточка. Єма, ну все, дядя, ти в основу залітаєш. Там сімдесят шостий рейтинг. Як же зараз він розібрався? Як же зараз ужасно відіграла збірна Голландії? один ноль, все, один ноль, один ноль, один один уже. Гакпо, ну все. Ну да, голландці на базу, слабко, слабко Голландія, збірна Голландії максимально слабко. Як на мене, ви, ви, ви нас душили, але збірна Україна показала свій рівень. Ми виходимо з групи, у нас ні одного поразки, у нас все дуже прекрасно. Вони сказали, мої директора сказали, що ми, вони раді зі мною продовжити роботу, вони дають нам ще плюс двадцять мультов. І всього на старт трансферний бюджет всього лиш сто чотирнадцять лямів. На, на це нікого не купиш. Я хотів купити е, нападаючого, але в мене є Кріштіану Роналду, про якого я забув, і хотів купити воротаря центрального захисника. Не знаю, що зараз вийде. два вісімдесят чотири мульта, що ти цей? вісімдесят дев'ять, да, у нас остається двадцять п'ять мультов. І у нас остається вісімдесят п'ять, двадцять п'ять мультов. Єма. Тин-тин-тин-тин-тин. Окей. двісті мультов тут них ніхера, це дядя, блін, буде просто прогресувати. Согласні кажуть, е, подписний бонус лям, сухі матчі п'ятнадцять плюс три мульта. Все, окей, давай, подписний лямчик закинемо. Будемо продавати зараз, будемо продавати деякі гравці. Вільям Саліба. Нам треба центральний, дуже годний центральних захисників. Я думаю, він нас покращить наший. Хвіча його зустрічає. І наша тут дюймовочка афроамериканська. Проходимо тести, подивимося, який номер зараз їм дадуть. Тут Хвіча, Нкунку пройшли наші топчики. Можемо пройти на схему чотири три три з опорним.
Ну що, братан, не здорово. Я вас новенький, ёпте. Шостий номер Саліба, непогано. Я думаю, центральному захиснику пойдет. Там он zhemych стоїть в кінці. Тут невеличка фотосесія. А з коучем не буде, да, тре- фотосесії? вісімдесят дев'ять п'ятсот, єбой, дев'яносто лямов, ошалеть. Ну це А должна бути. Б? Сильно купив дорого, да? вісімдесят шість, бо вісімдесят п'ять непогано. Риночна сімдесят. Блін, вони що, блін? Вони прямо конкуренту, ёпте, дали. Давайте подивимося, е, Євро двадцять чотири. Іспанія набралась. Група А, Іспанія, Італія вийшла. До речі, тут могла вийти ще. Е, це хто це у нас? Венгрія, да? Я не знаю, як на українській Венгрія, я не знаю. Чотири очки, але по пропущених плюс. Короче, забитих пропущених, то вийшла Італія з трудом. Норвегія просто обосралася з Холландом. Далі у нас хто? Тут Україна набрала сім очей, ні разу не програвши. Швеція, до речі, Швеція виграла, і за що цього вона пройшла далі. Голландія отлетіла. Голландія три нічиї. От так от, так от, пацани. Далі, група С. Бельгія в дев'ять очей набрала, там Ромелу Лукаку. Англія шість очей набрала. Фінляндія три. Румунія обосралась. Англія слабко відіграла. Бельгія виграла в Англії, до речі. Яким рахунком виграла Бельгія в Англії? три один просто роздорвали пух і в прах. Окей. Далі, Германія сім очей. Шотландія шість очей і Ісландія три очка. І Ірландія одне очко. Тут easy, easy win для Германії, тут нема про що говорити. Така, така серія була. Тому дякую за перегляд.